Усім привіт! Ви на каналі Плем'я Пірі ТВ. Цей уголочок ми присвятили нашому Марсіку. Да, условия не из лучших, но зато двохкомнатна квартира, авточоска і он скільки рибки. Рибки. Це для нього щастя. Марсик тут приходить в туалет. Ну, там пінопласту чуть-чуть, ну таке всяке. І ми зараз йдемо на вулицю, да, Марсик? Марсуня? Марсик. А ти куди? Ти куди? Ну, як я можу сказати, що це таке? Можу лише сказати, що це ремонт. І це хороший, точніше, не як хороший. Дуже великий ремонт, в якому вже робляться. Коротше, це не важливо. Тут робиться ремонт, і тут наше кошенятко бігає, грається і живе. Марсик, пішли на вулицю. А сьогодні ми з Марсиком будемо гуляти. Марсик, пішли. Ось наші двері. Так, погано видно. Ну нічого. Пішли, Марсик. Лучі слави, лучі свободи. Пішли, Марсик. Марсик. Моє котятко, це вулиця. Ми недовго будемо, бо він вже теж боїться. Йому все таке незнайоме. Травички хай побігає. Де тут тюльпанчики? Пішли? Сьогодні дуже сонячна погода. Марсик, пішли. Чи що ти боїшся? Диви, які тут гарні тюльпанчики. Ти куди? Ну пішли куди хочеш. Тільки не шмигни, як кролик той самий. Господи, що з твоїм хвостом? Такий наляканий якийсь. Ну, надо ж привикати, ти тут будеш бігати, ти ще перший раз тільки проходишся. Не бойся, боягуз ти малий. Пішли. Травку, понюхать травку надо обязательно. Надо обязательно. Давай, давай. Давай, Масик, давай. Кс-кс-кс. А, ти там нюхаєш щось цвіточок. Куда, малыш? Малыш, тихо.
Цить! Отак, моя хороша. А ну тихо! Як же я не люблю цю собаку, яка вона дуже гавкає. Моя котятко любименька заставляє боятися. Пішли, Марсик, пішли. Ой, скільки ми вже пройшли. А ну замовкни! Малыш! Такс. Куда мы? А? Ой, боже. Куда меня выпустили? Да? Марсик, моя котяточка, не бійся, я з тобою. Да, уже начинаю мурчать. Тикс. Тикс. Ой. Тикс і вийшов сюди. Малыш, перестань! Пішли, Масик, пішли. Масик, Масик. Ти мій Масик. Опа. Цвіточки там, да. Цвіточки. Скоро літо, скоро в мене літні канікули, літні канікули, літні канікули. Господи, я запуталась. Пішли, Марсик, Марсі, Мась. Масянька. Ставте лайк. І не один, якщо можете, але ставте лайк. Пишіть коментарі. І підписуйтесь на канал, якщо ви не підписались. Не бійся, Марс, не бійся. Не бійся, коточок, не бійся. Господи, я повишаю голос на таку собачку. Ой, ти додому хочеш. Хорошо, я відкривай двері. Марс, Марс. Кць. Заходь. Залазь, чи ти не запригнеш? Та чого ж ти не запригнеш? Тут не дуже. Ну, пішли ще, якщо ти хочеш. Пішли. Не бійся. Опа. Ну. Та не бійся ти, я тебе не защиплю дверми. Нашою шоколадкою. <laughs> І вздумай мені гавкнуть тільки. Ой. Господи. Гавкнеш, приб'ю, малыша. Опа, ну, тут горобчики виявилися на дашку. Да, моя хатинка голубенька. Таке от. А що ти там знайшов? Пішли, значить, сюди. Ой, господи. Налякала бідолашку. А на травичку давай хоч сюди вийду. Іди, Марс. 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 Марс, іди сюди, Марс. Іди до мене.
Не бійся. Ух ти, пусі, мусі. За мушками ганяй. Бжики полетіла мушка. Бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам. Перший раз на вулиці в нас Марсик. Ай-яй-яй. Перший раз побігав на такій свіжій травичці. Іди до мене на ручки. Іди. Тикс, тикс, тикс. А ну-ка. Давай-ка я тебе чуть-чуть ось сюди, щоб тебе малишка не бачив. Ось ті бусі утята які, да? Ох, який смілий. Не бойся, не бойся, не бойся, не бойся, не тікай, не тікай, прошу тебе, не тікай. Я бачу, ти можеш утекти, якщо на тебе котиму, да? Ну що ж, пішли, значить, у хату. Хатинку нашу, домівку нашу, да? От як ми відкриємо дверки. Ой, вибач, що тобі неудобно. А ну-ка, підожди, посидь тут. Не тікай. Все, заходь. Марс, заходь. Давай. Кс-кс-кс. От умниця. От так. От так от ми і гуляли тільки що на вулиці. В цей момент побачили. Прическа. Ага, мойвочка. Голови од мойви. Приємного апетиту Марсу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. І я прощаюся з вами. Марсик, махай пока. Пока.